Після страшних атак по Україні та Києву вже повітря над Москвою і Ерефією розірвалося вогнем. Масований удар накрив російські міста хвилею помсти, якої в Кремлі і не чекали. Відплата повернулася до росіян з подвійною силою за кожну зруйновану квартиру, за підірване метро. Вибухи затрясли столицю РФ, вулиці перетворилися на пекельні сковорідки, а будівлі гнуться, як паперові. В мережу потрапили кадри, від яких холоне все всередині. Те, що зняли рашисти, нагадує кінець світу. Вам варто переглянути відео повністю. Далі про це детально. Москва та область опинилися під найбільшою атакою, схоже, за увесь час війни. Майже відразу окупанти полетіла відповідь за страшні удари по Києву та Україні. Та для них все скінчилося набагато трагічніше. Загалом у Московській області помітили безліч вибухів. Більшість ударів прийшлося саме на російську столицю. А Міноборони РФ відзвітувало про атаку території Росії і столицю росіян сотнями безпілотників та ракетами. А Міноборони РФ відзвітувало про атаку території Росії і столицю росіян сотнями безпілотників та ракетами. Ресурс «База» поділився кадрами, на яких безпілотники врізалися в один із верхніх поверхів будинків столиці. Також відомо про пошкодження ще кількох будинків, є загоряння. Крім того, від уламків, що попадали прямо на столичні парковки, згоріли автомобілі москвичів. Також дрони рухнули на район Нова Москва. За словами очевидців, один безпілотник врізався на 16-й поверх ЖК «Престиж». Там спалахнула пожежа. Ударні БПЛА, зокрема, фіксували, крім Московської області, над Калузькою, Тульською, Орловською, Нижньогородською, Курською, Білгородською та Рязанською областями, а також над акваторією Чорного моря. Також Ростовську область РФ атакували дрони. Місцеві канали повідомляли про пожежу на залізниці. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора області Юрій Слюсар написав у своєму телеграм-каналі про атаку на регіон. За його словами, дрони помітили в Новошахтинську, Шахтар і Новочеркаську. Далі детально. У селищі Каменоломні Жовтневського сільського району через уламки безпілотника, що впали, загорілася покрівля будівель залізничного вокзалу. Слюсар також написав, що в цьому населеному пункті загорівся магазин. Там працюють пожежники. За даними російських каналів, Каменоломні є великим вузловим залізничною станцією. Дмитро Снігірьов, військовий та політичний оглядач, розкрив деталі атаки по Москві.
Те, що наразі відбувається, вже опробована ця тактика дій Сил оборони України. І ще раз підкреслю, є вже позитивні відгуки з боку наших стратегічних партнерів і, головне, сигнали про готовність масштабувати їх виробництво. Була запропонована інноваційна система захисту українського неба і української логістики. Це якраз за рахунок дронів-перехоплювачів. Їх собівартість так само досить низька, але дозволяє на ефективному рівні знищувати засоби ураження противника. І причому мовиться про масове використання БПЛА перехоплювачів. Тобто йдеться за рахунок кінетичної енергії прямого влучання відповідно БПЛА противника знищується ця аеродинамічна ціль.
Ракетами та дронами Росія атакувала територію України. Низка областей здригалася від вибухів. Під масованою атакою перебувала столиця України. Палають житлові будинки, дитячий садок, є значні руйнування. Навіть прилетіло біля метро, де ховалися люди. Вже відомо про загиблих та поранених. Для нападу агресор використав дрони і ракети, серед них гіперзвукова ракета «Кинджал». Спостерігачі повідомляють про її запуск на Івано-Франківськ. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив про одного загиблого. На жаль, маємо інформацію про одного загиблого внаслідок атаки, написав він у своєму телеграм-каналі. За даними мера Києва Віталія Кличка, станом на ранок у столиці зафіксували такі наслідки атаки Росії. Дарницький район. Медики госпіталізували одного постраждалого. Пожежа ще в одній нежитловій будівлі. Оболонський район. Пожежа в котеджному комплексі. Він не заселений, постраждалих немає. Шевченківський район. Сталося загоряння на другому та третьому поверхах житлового будинків. Наразі один постраждалий. Йому надали допомогу на місці. Солом'янський район. Падіння уламків без постраждалих. Також зафіксована пожежа на території складських приміщень. Інформацію про загиблого також підтверджує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Відомство додає, що в Шевченківському районі внаслідок влучання уламків безпілотника загорівся балкон на першому поверсі житлової десятиповерхівки. Пожежу вже локалізували. На станції метро Лук'янівська був пошкоджений вхід, повідомив Кличко. Він заявив, що пожежі на станції немає, там посилили режим провітрювання. В соцмережах з'явилося відео, що свідчили про задимлення станції. На кадрах видно, як сотні людей, що перебували в метро, почали стрімко збиратися та йти в укриття. А все приміщення затягло димом. Згодом написали, що пожежі на самій станції немає. Попередньо дим просочився з вулиці після прильотів. Наразі станція метро Лук'янівська зачинена на вхід та вихід. Поїзди проїжджають повз без зупинки, додав мер. Також після атаки зупинився рух на червоній лінії метро. Поїзди тимчасово курсують від станції Академмістечко до станції Вокзальна. У Києві також через обстріл змінила рух частина автобусів, трамваїв і тролейбусів. У Солом'янському районі загинув чоловік. У Дарницькому районі осколкові поранення отримали п'ятеро людей. Серед них 15-річна дівчина. У Шевченківському районі до лікарні госпіталізовано літню жінку. Написали про атаку в поліції Києва.
Під час масованої атаки лунали вибухи на Прикарпатті. Комбінованого удару з застосуванням ракети шахедів зазнав Івано-Франківськ, повідомив мер міста Руслан Марцинків.
На жаль, Івано-Франківськ був підданий комбінованому удару з застосуванням різних ракет і шахедів. Маємо у трьох селах громад попереднє пошкодження цивільної інфраструктури. Також було завдано ударів по інфраструктурі. Попередньо уточнюються зараз масштаби. Попередньо знаємо, що в одному з сіл нашої громади є постраждалі, але в легкому стані. Також уточнюється по двох інших селах нашої громади. На жаль, ударів було дуже-дуже багато. Це була наймасштабніша, напевно, атака з часу повномасштабного вторгнення.
Росія також завдала 12 ударів по Харкову, повідомив у телеграмі мер міста Ігор Терехов. Вибиті вікна в одному з житлових комплексів, пошкоджена дорога, трамвайні рейки та електродроти. Зафіксована пожежа на цивільному підприємстві. Інформація про постраждалих на цей час не надходила. Три людини поранені внаслідок обстрілу Росією Васильківського району на Запоріжжі. Про це повідомляє очільник ОВА Іван Федоров. За даними повітряних сил Збройних сил України, Росія атакувала Україну засобами повітряного нападу понад 400 одиниць. Серед них 426 дронів, 5 ракет типу «Кинджал», 4 «Калібри», 1 ракета «Іскандер-К» та 14 крилатих ракет Х-101. 200 дронів та 24 ракети вдалося знищити. Росія має припинити вогонь і завершувати війну. Примусити божевільного Путіна до цього можливо шляхом миру через силу. Україна ставатиме все міцнішою, постійно буде більше нашої зброї, написав про обстріл керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У відповідь на ворожий обстріл Польща активувала всі протоколи реагування та посилила захист свого повітряного простору. У небо піднялася польська та союзницька авіація. Наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційного спостереження перевели в стан найвищої бойової готовності. Вжиті заходи мають превентивний характер і спрямовані на гарантування безпеки громадян та захист державних кордонів, особливо в районах, наближених до зони підвищеного ризику, йдеться в офіційній заяві. В оперативному командуванні Збройних сил Польщі наголосили, що продовжують стежити за розвитком ситуації, а всі підпорядковані сили перебувають у повній готовності до негайного реагування. Росія не здійснювала такої масованої атаки на Україну протягом останнього тижня.
Це пов'язували з тим, що у столиці кілька днів із візитом перебував Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань України. Однак загалом Ерефія нарощує інтенсивність повітряних атак на Україну. А політтехнолог Михайло Шейтельман говорить, що Трамп, схоже, справді закликав Зеленського до ударів по Росії, але не по Москві, а по військових об'єктах, так що і ракета для цього може надати. Як розповідає експерт, Трамп заявив, що не планує постачати Україні ракети GASSM. Пєсков відразу радісно прокоментував, що про постачання далекобійних ракет Києву з боку США поки не йдеться. По-перше, підкреслює він, сам Пєсков сказав, що це тільки поки. По-друге, знаючи Трампа, не варто ні на що сподіватися і ні з чого виходити. Адже може статися так, що спочатку ми вдаримо по аеродрому в Ростовській області, а потім повідомляють, що це були ракети JASSM. Тому такий наївний Пєсков, який каже, ми виходимо з того, що про постачання поки не йдеться. І тут Трамп добиває Пєскова. Крайній термін для Росії може настати раніше, ніж за 50 днів. І тут, я думаю, Пєсков мав посипатися своїм пісочником, бо з Іраном так і сталося. Ірану Трамп дав 2 тижні і розбомбив через 2 дні. Трамп дав 50 днів, а вже 1 серпня може запровадити нові санкції проти Ерефії. Запам'ятовуйте це, стверджує Михайло Шейтельман. Також зазначає експерт про те, що Трамп закликав Зеленського вдарити по Москві. Написали спочатку Financial Times, The Washington Post, а потім і The Wall Street Journal, яке вже не звинуватиш у тому, що це демократична преса, і Білий дім був змушений все це просто визнати. Прес-секретарка Білого дому розповідає, що заявила, що ці слова були вирізані з контексту. І сам Трамп заявив, що проти ударів по Москві. Звичайно, що Трамп має на увазі, що не по Москві, не по Кремлю, не по золотих прекрасних куполах, які Трамп так любить, а по конкретних військових заводах на території Москви, по конкретних військових училищах на території Москви. Туди, звісно, пояснює Михайло Шейтельман. Наразі це було все, тож з вас підписка, вподобайка та коментар. До зустрічі в нових випусках. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!